YoYo, всім привіт! Мене звати Яна і ми з вами продовжуємо Injustice 2. Наливайте собі чайок чи кавку, у мене кава. І будемо продовжувати. Ми минулого разу з тобою. Не пам'ятаю, кого обирали. О, ти що так зразу нас виносиш? Ох, ти ж собака така. Та стой, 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 да подожди! Блін, щось ми з тобою не так робимо в цьому житті, щось ми явно не так робимо. Ах ти ж собака, ти така. О, добив нас просто за 3 секунди, ти це бачиш чи ні? Ага, звісно, звісно, супер. Це, коротше, капець. Щось він нас... Ох ти ж! Ти що? Це щось було не дуже гарно. Ай-яй-яй-яй, та що ж ти перебиваєш нас? Ні-ні-ні, подожди, подожди. Да, ні, тут ми, коротше, з тобою зараз точно не вспі... О! Ти що? Нічого не робиш? Ти що нічого не робиш? Ти що нічого не робиш? Ти що нічого не робиш? Чи я не пам'ятаю, кого ми мали вибрати з тобою? З кіборгом, коротше, вообще біда якась. Це вообще, коротше, я не знаю. Винести в такому случаї його, це буде щось дуже важко. Це я тебе щас возьму. Ти диви, який бере він мене тут. Невже? У нас є шанс, слухай. Я щось не очікувала, що ми з тобою. А, боже, який кошмар. Я вже думала... Ага. Блін, а я думала, що все так нормально почнеться. Я вообще що нажала? А, ми можемо вибрати. Ну давай за Сайборга все-таки. Все-таки спробуємо.
Cyborg, my old comrade.
Кіборг, Сайборг, мій старий товариш.
I was never down with Superman recruiting criminals to the regime.
Я ніколи не
That was his call.
We are both considered criminals now.
кооперувався з Суперменом, щоб свергнути режим.
So ask yourself, what is the difference between us?
Ми обоє зараз поза законом, так що запитай, яка між нами різниця. Ні, ні, да я тебе буду бить! Я щас тебе буду бить! Стой! Дай ще бий, бий, бий його! Та стой! Дай я тебе буду бить! Я думала <laughs> про те, що треба було рівень послабити. Ну да, я тебе теж хочу бить! Подожди! Дай я трошки тебе поб'ю. Ой, це, коротше, капець. Я не знаю, ми вибирали з тобою, хто пам'ятає, ми вибирали середній рівень складності, і я думаю, ми трошки переоцінили свої можливості. Ні, ну поки вроді там частково справлялися десь щось.
Стой, стой, стой! Подожди! Дай, дай. Я, короче, вообще якісь кнопки жамкаю непонятні. Подожди, подожди, дай я тебе. Блін. Щось жамкаю, щось там не жамкаю. Короче, таке, що попало. Дай його, бий його, бий його. Ня! Давай доб'ємо його. Хоч трошечки, хоч разочок, давай. Він сильний в перехватах, ти понімаєш це? Дай його, бий, бий, бий. Отак делаються діла, ти поняв, короче.
The difference between us? I'm still standing.
Різниця між нами, і я все ще на ногах.
Ready to meet Brother Eye?
Готовий зустрітися з братським оком.
About damn time.
Якраз вчасно.
System's still running.
Система все ще працює.
Brother Eye needs a clean power source.
Братське око потребує
Something Brainiac can't touch.
The cave's got backup generators.
прочистити свої ресурси
That should do it.
питання. Віктор Стоун.
Someone has a secret admirer.
Пік еволюції людини. О, в тебе є фанат. Секретний. Але людство.
Interesting thought. Just one problem.
Цікава думка, але є одна проблема.
I'm a team player, and humanity, that's my team.
Я командний гравець, і людство — це моя команда. Але ти все ще можеш змінити сторону, мабуть. Трошки не встигаю читати. А тим більше ще й перекладати. Нічого собі, він його клонував.
Grid online. I am your vast memory and intellect, liberated from the weaknesses of flesh and emotion.
Я твої
Apparently liberated from my good looks and charm, too.
широка пам'ятка інтелекту. Ну, я не знаю, за кого грати. Давай кішку виберемо.
Backup generators are down that tunnel. I'll handle Mr. Robot.
Типа, справся з генератором, який всередині, внизу по тунелю, а я справлюсь з твоїм клоном.
No aspect of Victor Stone's knowledge is unknown to me, including the most efficient way to kill you, Selina Kyle.
У мене, типа, всі знання Віктора.
Nice to know Cyborg thinks of me that way.
Щас. Ой-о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 й, дай що-нибудь зробить мені! Боже, яка вона безполезна! А, вона ще й нічого не може робити. Закинь його куди-нибудь. Надо було з сайборга брати, ми за нього хоча б вже трошки навчилися щось робити. Дай що-нибудь зробить! Мені не вийшло. Не вийшло.
Мяу. О, як ти? Від мене втік! Що-нибудь, що-нибудь роби, що-нибудь роби, що-нибудь роби, що-нибудь! Нет, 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 ми даже перву полоску не знесли, як же жорстко! Та блін! Я даже не вспіваю з тобою, блін, побалакать в цій грі дурацькій. Це вообще капець. Еле збили.
Got a shotgun
Мене вже весь джойстик мокрий. Пробачте за такі подробності, но, блін. Подожди, дай, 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 я щось зроблю! Блін, ми не попадемо по ньому. Ми не попали! Ні! А! Що-нибудь делай! Я не знаю, що робити! Ай, пробачте.
Your death will not stir me.
Я просто не знаю, що робити.
Aw, let's keep playing.
Давай продовжимо грати. У нас нічого нема. Ми, коротше, сьогодні з тобою хоч когось з першої попитки зможемо побідити чи ні? Це просто капець. Я, блін, вообще. Вибачте. Просто по-другому не сказати. Ні, ми будемо добивати до останнього.
Backup generators are down that tunnel. I'll handle Mr. Robot.
No aspect of Victor Stone's knowledge is unknown to me, including the most efficient way to kill you, Selina Kyle.
А, він каже, що абсолютно всі аспекти, які знає Віктор, я їх теж знаю.
Nice to know Cyborg thinks of me that way.
Типу, що я такий весь класний. Щас я. Ох ти, козел! Такий, хіба можна даму бить? Ах ти ж, ёшкин кот! Блін, да що таке? А, да я пригала! Подожди, подожди, ми щас все зробимо. Щас, щас, щас зробимо! Та подожди, дай, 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 що-нибудь зроблю. Іди, підійди до мене! От говнюк такий, блін, це капець. Я не знаю, у неї дебільний суперудар, коротше, вона отож пригає і непонятно, як попасти з якої відстані. Ну, мотоцикл у неї прикольний, блін, вообще. Ай. Та як же ти мене перебив? А!
Come on, play the game.
Та я нажимаю все підряд! Я нажимаю все підряд! Я нажимаю! Комбінації супер-пупер класні!
І естественно мимо! Естественно мимо. Ладно, давай візьмемо кібера. Ну, блін, це капець. Вона вообще, я не знаю, як розчитувати її відстань.
We need that backup power. Now.
Нам потрібна цей генератор, типу, зараз.
So, Grid. This mirror match is weird for you as it is for me?
So, Грид.
For years I dwelled as a subroutine within your system, an anomaly.
Роками я
I never fathomed an existence outside you. Now I realize my perfection and your obsolescence.
Коротше, типа, роками я таївся внутрі тебе, і зараз я розумію, наскільки я прям ідеальний, там, тири-пири тралівалі. Вставай! Бийся зо мною на равных! Що ти думав, що кицьку побив, так і все? Та я сильніший! Навірно. Не факт. Возможно. Ах ти ж гад. Я щас тебе сделаю, поняв? Я тебе щас поб'ю! Отак. Ха.
You can't fight physics.
Ти не можеш битися з фізикою. А, я не хотіла цього зробити. А що я зробила? Це я зробила? Дай, тунь. Дайте мені суперудар. О, спасибо. Попадись, та ёшкин кот! Як так? Должен був попастися в цей дурацький суперудар. Ах. Я, коротше, хотіла тобі... Ах ти собака. Хотіла тобі похвастатися, що я записалась на курси англійської мови, і я сподіваюся, що тепер я скоро зможу <laughs> нормально перекладати все і встигати і так далі. От. Ну, а поки до того ми з тобою трошечки будемо так приблизно брати переклад.
Not so perfect after all.
Не настільки ідеальний, як ми бачимо.
Backup power's on.
Типу запасний
Let's get this party started.
генератор ввімкнений. Давай, типа, почнемо. Ні одна людина, навіть ти, не зможе встановити контроль над моєю головою.
Trying to.
Я намагаюсь.
Just teaching Brother Eye to ignore you.
Але просто вивчусь, преподам, типу урок. Це дзеркало доступ не зможе восстановитися.
Brother Eye is online.
Братське око онлайн.
Welcome back.
Thank you, Miss Kyle.
Welcome. Дякую, міс Кайл.
Victor Stone has infiltrated the Batcave.
Червона тривога.
Deploying countermeasures.
Віктор Стоун обнаружений на базі.
Defense system override. Authorization LK4D4.
Відключити захисну систему.
System Administrator Selina Kyle. Retinal Required.
А, коротше, тривога, тому що Сайборг враховувався, типу, як ворог їх, а зараз він тимчасово на їх стороні, тому
Identity confirmed. Standing down.
Brother Eye, bring Geosync comms online.
Братське око тривогу включило. Так, а ну-ка пішли онлайн.
Bruce, the comms are yours.
Брюс. Типу, ком'юніті твоє. Просто comms, не знаю, що це значить.
Copy. Brother Eye, broadcast on the old Justice League band.
Братське око.
Broadcasting.
Підсоєдинись.
We're back online, everyone.
Ми знову онлайн всі.
We have 1 hour to evacuate civilians before we engage Brainiac and the fleet.
Ми тепер можемо. У нас є година, щоб ми евакуювали цивільних. Богиня війни. Чудо жінка.
Where should we start?
Потрібно починати.
Diana, we don't have much time.
Діана, у нас немає часу.
Batman's strategy is all wrong. Delaying our offensive is pointless.
Стратегія Бетмена неправильна.
It's one less hour before Brainiac sends us all to Hades. Saving these people could doom billions more. I can hear the people down there.
У нас менше години, і якщо ми будемо зараз спасати людей, то а не битися з
All of them. They're afraid, like I was on Krypton when I didn't have these powers. And I look at us and I just think, we can give them hope.
кораблем, то, відповідно, всі люди постраждають. Типу, немає сенсу зараз евакуювати людей. Вони про це. А так нам все одно треба їх евакуювати. Я бачила, що він робив на Криптоні.
Up here.
Подивися вверх. У нас мало часу. Будемо епічно, коротше, півчаса одного робота унічтожать, коли їх дуже багато. Ну да ладно. Ну ладно, це ж супергеройка, спишем на те, що їм потрібні кетчфрейзи і епічні моменти. Ну, я думаю, це ж не потрібно озвучувати.
Why are they so afraid of us?
Чому вони так нас бояться?
Minerva.
Мінерва.
Welcome back, Diana.
Welcome. Добро пожаловать знову, Діана. Здрасте. Ти серйозно? А це ще що?
Хто це? Алло? Хто такий холодний у нас? Ні, ну фу, ну що за бред? Капітан Колд?
Your heart's so cold, Wonder Woman. Let's put you on ice.
Твоє серце таке холодне. Давай повністю тебе погрузимо в лід. <laughs>
Nice rope-a-dope.
Непогано.
Give up your code of honor, Snart? Why lower yourself to work with Grodd?
Чому ти так низько пав, щоб працювати з Гродом?
You're not so pure, Amazon. You executed Golden Glider.
Ти теж не настільки чиста.
She was my sister.
A sister you led into a life of crime. She paid for your mistakes.
Типу, ти сама винувата, ти мою сестру. Ну, коротше, щось там вона з його сестрою, типа, зробила. От, і він такий, ти сам винуватий, тому що ти їй дозволив стати злодійкою. От. Та стой же, подожди, дай я що-нибудь зроблю, дай я що-нибудь зроблю, подожди! Дай я розберусь трохи з управлінням. Та стой же ти, та ёшкин ти ж кот! Дай, стой, стой, стой! Опа! Та йди, дай, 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 я ще тобі отак очки, а потім ще так хоп! І все. За чудо-жінку трошки краще грати. Ти мене недооцінюєш! Ні, коли ти вспів? Сиди, сиди, сиди! Сиди! Блін, козьол. Ах ти ж гад. Я щас тебе битиму, я щас тобі устрою тут. Поняв? Подожди, подожди. Блін. Що це в нього за удар такий, блін?
Thanks for the dance, princess.
Ей, підходь, підходь, я тебе угощу пивком. Ща ми все тобі устроїмо, поняв? Ха.
My condolences.
Не знаю, що означає це слово. Condolences тоже интересно. Правда, перший раз чую.
Eobard Thawne, right?
Едвард Вон, правильно?
Barry said you're some kind of time traveler.
Беррі говорив, що ти щось типу путешественника в часі.
Yeah, and let me tell you about the future.
Дай я тобі розкажу трошки про майбутнє.
You think you're immortal, but in my time, Diana, you're quite dead.
Ти думаєш, що ти безсмертна, але в моєму часі ти доволі таки мертва.
Та я попаду в нього чи ні? Ахаха! Ах ти ж ёшкин кот. Мужчина, ну подождіть, я хотіла вас швирнути в цього дурачка. Блін, подожди, дай. Ах ти гад! Як я так получи... О! Подожди, кинь в нього що-нибудь. Ах ти гад! Ти бачив? Ти це, блін, бачив? Ти як мене добив, гад?
Much of a future for you.
Зараз ми тебе доб'ємо.
Aphrodite forbids you.
Афродита тобі заборонює.
Hail Demeter!
О. Сиди, сиди, сиди. Я нажимала сидіть, просто до цього вже встигла. Ех. О, я щось нажимаю, блін!
Hail Hestia!
Подожди. Сейчас ми, блін. Да я дай щось зроблю. Я щось роблю, подожди. Подожди ти минуту. Вставай, я тебе буду. А, чого ти не вспів? Чого? Ні! Ми хоч когось сьогодні побідимо з першого разу чи ні? Ну, блін. Really. Давай його зараз доб'ємо. Ну, до речі, там із.
You're quite dead.
Да блін! Та подожди, дай я щось зроблю. Підходь! Підходь, підходь, я тебе порішу. Ах ти ж гад! Подожди, я тебе щас я тебе сделаю. Та подожди, хі-хі! Я тебе беру в руки, поняв? Стой! Ділова ковбаса. Підходь! Я тебе шльопну. Поняв? На тобі, отак, з ноги, з ноги. Та блін. Я добила його. Я добила.
Want a job done?
Це хороший знак.
Ask a woman.
Хочеш, щоб робота була зроблена, попроси жінку. <laughs> Це жесть. Це просто жесть. <laughs> Так. Ну, це вже заявочка на щось приємне. Да я сяду, щось зроблю. Сядь, жіночко, сядь! Ну, ладно. Трошки збив, це не так уже страшно. Біжи так швидко, як ти можеш. Ох, як ми йому красиво з ноги, ну ти бачив, ну це вообще просто мастера.
An oracle you are not.
Ти не оракул. Наверно.
Diana, you're safe.
Діана, ти в порядку?
Thank Rao.
We have to find Kara. She's...
We will.
Нам потрібно знайти Кару.
Clark, we don't have time for...
Ми знайдемо.
Please. I've missed you.
Ми знайдемо. Кларк, у нас нема часу.
We can beat them, Kal.
Ми можемо.
Brainiac, Batman, they both go down today.
Ми можемо справитися з ними з усіма, Брейніак.
And we'll rule side by side as equals.
And lovers.
І ми зможемо. По очереді.
I turned to you when Lois died. You took advantage.
Я обрав тебе, коли померла Лоїс.
Manipulated my grief. Turned me into someone I wasn't meant to be.
Ти мене обернула в того, ким я не мав бути.
That's not true. My love made you stronger.
Це неправда.
Is that what you tell yourself?
Моя любов зробила тебе сильнішим. Це ж те, що ти мені говориш.
That's what Superman told me, Scarecrow.
Це, що сказав мені Супермен насправді. Скеркроу. Ха-ха-ха.
You're not afraid of Superman.
Ти не боїшся Супермена?
You're afraid you corrupted him.
Ти боїшся, що ти його підведеш?
Brave hero. Your worst fear is becoming the villain of the story.
Хоробра героїня. Твої найбільші страхи зроблять тебе жертвою.
To Hades with your mind games.
Classic anger displacement.
Класична злоба.
Continue your therapy.
Тобі потрібно продовжити терапію. Алло, я щось робитиму чи ні? О, алло! Що? Ти що? Ах, ти що так далеко береш? Подожди. Підійди поближче. На тобі. Щоб мало не показалось, поняв, говнюк? Та подожди, дай я тебе шльопну хоч разочок. Подожди, подожди, я так не вспіваю. Спасибо.
You underestimate me.
Ти мене недооцінюєш. Є, попав.
You will submit.
Ти підкоришся? Чи ти признаєш? Submit.
Hail Demeter!
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй, почти, почти, давай. Подожди, дай я бочками покидаюсь, мені нравиться кидати бочки. На, ще тобі добавки? Ну, ти зовсім зап'єшся. Ха-ха, шутки за 300.
This therapy session's over.
Ця сесія терапії закінчилася. Кричав він, звісно, не як злодій, а якось дуже жалко.
Girl of Steel, you are a rare, rare find.
Дівчина із сталі.
No wonder Brainiac wants you.
Ти дуже-дуже слабка.
Dead or alive.
А, ти, типа, як необроблений метал, тепер зрозуміло, чому Брейніак тебе шукає.
Kryptonians are vulnerable to magic. And these claws cut like magic.
Зараз мої кіхті поріжуть тебе як магія. Щось вона слабенька.
Hang in there, Kara. The gods will protect us.
Тримайся, Кара. Боги захистять нас. Грррр. О, вона вправила собі плече, ніфіга собі.
I'm surprised someone so feral still follows Grodd's orders.
Мінерва, я здивована, що хтось, як ти, може слідувати указам.
No, princess. I only joined Grodd to draw out my own quarry.
Ні, принцесо, я
You. A fool's errand. Like when you sought a god's power but found the cheetah's curse.
приєдналась до Грода по своєму собственному бажанню.
More like the cheetah's gift.
Типа, чепухня.
I'm stronger, faster, and thirsty.
Я сильніша, швидша і більш голодна.
So thirsty for Amazon blood.
Ну, не голодна, а, типу, thirst іспитувати жажду. От, типу, що я жажду амазонської крові. Воу, прям в нас полетіло. Тут що, ми 3D включили режим? Ах ти ж коза драна, да подожди, дай я що-нибудь зроблю з тобою. Подожди, давай. Не будемо зволікати, а будемо вже зразу, коротше, не жаліть нікого, того що ми з тобою, блін, почти кожного персонажа в цій серії б'ємо тільки з другого разу. Це якось трохи не дуже.
You fight like a man.
Ти б'єшся як чоловік.
Hail Artemis!
Ой, та підійди, підійди, я тебе пну. Хо-хо-хо. Подожди. Жіночко, дай я тебе возьму.
You are not worthy.
Ти не варта того. Та подожди, я сиділа!
Hail Hermes!
Фіга, ми з тобою її винесли, вона взагалі сильна.
You want blood?
Ти хочеш крові?
Your curse can never be undone.
Твоє прокляття не скінчиться.
This is the peace you deserve.
Це те, чого ти заслуговуєш.
You all right, Blondie?
Ти в порядку, Блонді?
Sit tight.
Тихенько.
She's had enough, Wonder Bread.
Вона отримала своє.
This isn't your business, clown.
Достатньо. Це не
You heard that. No killing!
твоє діло.
You lecture me.
Ти знаєш правила не вбивати.
How much blood is on your ledger, Quinn?
Ти будеш мені лекції читати, скільки на твоїх руках крові?
Oh, buckets full, honey. I was trying too hard to impress the wrong guy. Kinda like you with Superman.
О, дорогенька, я просто намагалася вразити неправильного хлопця, так як ти, супермена. Ого.
You're losing too much blood.
Ти втрачаєш занадто багато крові.
This is gonna hurt. A lot.
Зараз буде боляче, дуже.
Even better.
Навіть краще. Вона вместе з костюмом їй спаяла.
What do you think you're doing, Kara?
Що ти робиш, Кара? Остання надія Криптону, глава 9,
Stopping you before you make a mistake.
That lunatic deserves to die.
Супергьорл. Ти робиш помилку.
Maybe, but she's defenseless. She's had no trial.
Можливо, але вона беззахисна.
You told me Amazons fought with honor.
Ти говорила, амазонки деруться за честь, з честю. Відповідно, я тобі пропоную... Що я тобі пропоную? Продовжити, мабуть, наступного разу. От, ну, в принципі, так, насищено ми з тобою билися, я не знаю, блін, майже всіх ми з тобою били тільки з другої попитки. Ну, пробачте, пробачте. Но у нас з тобою середній рівень складності. От. Дякую всім за увагу, побачимося в наступному відео. Всім па-па!